В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Ось і настав останній третій місяць весни – травень. Давайте пригадаємо всі весняні місяці. Який перший місяць весни? Березень, другий місяць весни – квітень і третій місяць весни – травень. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Травень – чарівний місяць буяння життя в природі, веселковості барв, справжнього тепла, надій на гарний урожай. Повітря напоєне пахощами бузку, земля заквітчена жовтогарячим килимом кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій, а на тлі голубого неба квітуть і хизуються білим вбранням сади. Травень. Назву йому дали трави, які особливо буйно ростуть в цей період. Ще його називали пісенником і громовиком. Піснями висловлювали люди свою радість із приводу розквіту зеленої природи і вшановували весняні громи, бо були вони особливо жаданими в цьому місяці, бо з ними приходили дощі і тепло. Отже, діти, характерні особливості травня місяця – те, що приходить справжнє тепло. І всі радіють цьому, все оживає навколо. Дні у травні теплі, сонячні, безхмарні. Іноді з'являються хмаринки на небі, великі чи маленькі. А що може розігнати хмаринки, діти? Так, вітер. А навесні він дуже лагідний, і тому про нього кажуть вітерець, легенький вітерець. Коли відчуваєш весняну красу, хочеться радіти і співати. Подумайте, хто багато співає навесні?
Так, це птахи. Вони перші зустрічають весну, оспівують і прославляють її. У травні майже всі птахи повертаються з далеких країв. Діти, давайте пригадаємо, яких птахів ми знаємо. Це грак, він перший повертається з далекого краю. Жайворонок, шпак, лелека, сорока, дрізд, ластівка, стриж, зозуля. Славиться травень і співами солов'я. Ось послухайте, як співає соловейко. Справді чудово, діти. Місяць травень вже настав, скрізь чимало пишних трав. Чути гомін нам з тобою серед зелені густої. Хтось там крильцями бринить, хтось повзе, гуде, летить. Шестилапі та вусаті, і крилаті, і рогаті. Хто ж це? Зовсім не пташки, звичайнісінькі жуки. Отже, в травні, діти, прокидаються всі жучки, мурашки, і ми можемо спостерігати за ними в природі. Отже, у травні ми, діти, можемо спостерігати. Повсюду цвітуть сади, дерева вдягаються в листя, земля вкривається зеленою травою, квітами. Можна спостерігати перші весняні грози, перші зливи. Повертаються з далеких країн всі птахи і своїми співами наповнюють навколишню природу. Прокидаються всі жуки, мурахи, метелики. Приходить справжнє весняне тепло. Дні частіше сонячні, вони довші, ніж ночі. Люди щиро раді травню. Вони працюють в садах, городах, підрізають гілки дерев, саджають овочі, квіти та різні дерева.
У травні вітер співає, а земля надягає свій кращий наряд. Недарма говорили, у травні все причепуриться, там квіткою, тут квіткою, а де і травичкою. Послухайте прислів'я про травень. Травень ліси одягає, літа в гості чекає. Май розмай, дощами нагадай. Травневий дощ, як з грибами борщ. Коли теплий і мокрий май, то росте жито, наче гай. Травнева роса краще вівса. А зараз, діти, давайте пограємо в гру. Хто це? Що це? Я буду називати слова, а ви відгадаєте, до чого можна віднести ці слова. Отже, весняний, сонячний, теплий. Про що ми можемо так сказати? День весняний, правильно. Сильний, дрібний, проливний. Про що ми можемо так сказати? Дощик. Яскраве, пекуче, тепле. Що це, діти? Сонечко. А зелений, квітучий, фруктовий – це сад. Вірно, малята. А зараз, діти, пограємо в гру долоньки. Отже, плесніть в долоні, коли почуєте правильну ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довший. Залягає в сплячку ведмідь. Все сильніше припікає сонечко. Ми збираємо гриби. Люди збирають урожай фруктів та овочів. З теплих країв прилітають птахи. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Молодці, малята! Ось і добігла до кінця наша зустріч. Діти, пригадайте, про який місяць ми сьогодні з вами говорили? Про травень. А які ознаки цього місяця вам запам'ятались? Спробуйте перелічити їх та розповісти рідним про травень місяць. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитуючи можна, все малює, він художник. Намалює озера, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню, і кульбабу у траві, найсправжнішенькі, живі. Синім річку намалює, травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну. Шепотять під вітром клени, не забудьте про зелену.